Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, оскільки скоби попереднього покоління показали себе чудово, а готового рішення саме в плані там розмірів, геометрії, всякого такого немає, то я понаживлював зварюванням, понаживлював залізяки усі вкупі і приїхав приміряти на машині. Коли зараз воно себе покаже добре на машині, так, то я просто поїду, віддам нашому зварювальнику, він там на напівавтоматі вже гарненько, хайненько поробить все як слід, попроварює. Але обов'язково приміряти, так? Тобто, коли у вас не готові рішення, то завжди важливо приміряти, щоб воно у вас працювало. Це себе показує просто чудово. Плюс тут ще є, можна бачити, нормальний запас. Дещо дивно, як його тут так всередині багатенько вийшло, бо, чесно кажучи, я не пам'ятав, щоб раніше стільки було. Але є як є. Наголошую, я роблю ланцюги, щоб можна було вставляти з кожного боку і в перехрест як завгодно. Чому? Тому що на бойовій евакуації вночі під обстрілами обшарашені чуваки, так, від того, що коїться навколо, ну, вони будуть пхати як завгодно. Як завгодно, і важливо, щоб як би вони не пхали, воно у них усюди діставало і ставало. Скільки там відео йде вже?
Хвилина 30.
Хвилина 30. От. Так. Тобто, отут ланцюги, в перехрест, не в перехрест. От. Ну, тут, звісно, у них вже буде трос натягнутий, так? Все, ці ланцюги нічому не заважають. Справа, зліва, згори, донизу, усюди заходить. Отут трохи можна бачити, підзакусює той, але воно все в роботі притреться. Все, зауважень немає. Їду, віддаю зварювальнику, хай оце все, що я понаживлював, гарненько напівавтоматиком по-багатому попроходить. Отут він був проварив, але я глюконув, я дав забагато габариту, отут не можна було нормально працювати. Я постирав в нуль, зробив западини, він проварить і затре в нуль. Все, втулочки тримаються ззовні всередині, ззовні всередині. Оце реально речі, які працюють. Одні з тих, насправді, якими я пишаюсь найбільше, з тих, які зробив для роботи. Тому що, ну, з цим я налюбився найбільше. Тому що, ну, реально, я, ну, бачив і знаю, чим тягали до них техніку. Ну, це сумна і депресивна порнографія. Щасливий, що ці речі працюють. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.